дев'яносто відсотків населення Землі вірить в існування Бога, вищих сил. тридцять відсотків приймає Ісуса Христа своїм Господом і Богом, тобто являються християнами. І завдяки тому, що в життях людей є оцей релігіозний відбиток, є якісь стандарти, віра в Бога, ця земля, вона ще не знищена. Люди менше грішать, адже коли гріх людей доходить до неба, Бог, він просто знищить все. І, знаєте, люди самі себе обманюють, коли кажуть, та не треба в школах викладати Біблію, я не хочу її вивчати, мені Бог не потрібен, адже є наука, є технології, і ось люди міняються, ми, в принципі, не так погано живемо, ми віримо в світле майбутнє, але знаєте, завдяки чому взагалі є це ще світло на землі? Хто несе це Євангеліє, яке міняє людей? Це роблять християни, це робить Слово Боже. І якщо ми відкидаємо Слово Боже в своєму житті, приходить тьма, приходить сатана, який знищує все. Тому приєднуйся до місії Слово Боже, вивчай істину і будь світлом.